Готуємо печінковий кекс.
Він підійде як на сніданок, так і на обід. Можна на хлібчик класти, можна сметаною його їсти, з майонезом. Він дуже смачний, не дуже чути його печінкою. І так, печінку я замочила, промила і перемелюю в ручному блендері. Я під відео напишу, чого скільки потрібно, додаю ще цибулю, все це збиваю блендером. І в мене фарш свиний, до фаршу я виливаю цю суміш. Також я збиваю цибулю, моркву гарненько, можна натерти на мілку тертку і крекер солоний. Отак засипаю його в цю суміш і гарно збиваю ручним блендером. Коли все гарно збилося, додаємо спеції. У мене куркума, паприка, сіль. Мені достатньо було на цю кількість одну чайну ложку солі, все гарно знов збили. І пергаментом застилаю форму, можна силіконову форму викласти, тоді не потрібно буде пергамент. І отак виливаю нашу суміш сюди, розрівнюю все гарненько. І випікаю в духовці 180 градусів до 80 приблизно хвилин. Ви дивіться по своїй духовці, приємно, підписуйтесь.
Куштуємо. Дуже смачно. Сильно печінку не чути, із-за того, що тут фарш є. Відчувається морква, цибулька, спеції. Смачне. Рекомендую.